Красуні, всім привіт! Зараз будемо робити ось такий супер швидкий, але дуже красивий макіяж, буквально декількома продуктами. І перший із них це кремові тіні від бренду Flormar у відтіночку 005 Icy Pink. Я наношу ці тіні, вони такі ніжно-рожеві, ледь-ледь рожеві. Я наношу повністю на рухому частинку ока і підтушовую синтетичним пензличком. Це буде така наша підложка під сяючий спаркл від бренду LAMEL. Ось така неймовірна красива сіяшка. Я набираю пальчиком і далі просто притоптуючими рухами наношу повністю на всю повіку. Тут вже за бажанням, скільки ви захочете, стільки можна і дублювати, наносити, нашаровувати. Неймовірно красивий такий сяючий спаркл. Він має крупні блискітки, на відео може не помітно, але дуже-дуже класний. Там їх два відтінки, це саме тепліший відтінок. Так, далі трошечки <laughs> буде такого незвичного для вас. Я промальовую міжвійку, дівчат. Я прям не слизову промальовую, а саме зону між вічками. Ви теж можете ось так трошки натиснути на повіку, начебто її розвернути і гарненько промалювати міжвійку. Також можна і дивитися рівно, якщо, наприклад, у вас око не закривається, ви не моргаєте, то можна ще ось таким чином. Промалювали зону міжвійки, і я просто собі ось тут в куточку роблю таку малесеньку-малесеньку засічку, можна не супер обережно, але дивимося, щоб у нас не було простору між вієм і цією нашою засічкою. Далі я беру ось такого малюсенького пензлику від бренду Vops 5614 і просто розтушовую обережно цей олівчик по шкірі, відтягуючи як начебто трошки в стрілочку. Тобто я тушую по самому олівцю і трошки витягую за хвостик, як начебто таку стрілочку. Обережненько. У нас вона має бути підтушована, це не чітка лінія буде, тому підтушовуємо, підтушовуємо. Далі я просто набрала на плаского пензлика, це пензлик для бровістів, і собі отут знизу легенько консилером, бачите, як начебто підчищаю, і таким чином роблю хвостик цієї нашої стрілочки більш чітким. Обережно підчистила і далі фарбуємо густо вії. Туш у мене моя улюблена від бренду Eveline з ось такою силіконовою щіткою. Я прям дуже-дуже гарно профарбовую вії. Мій лайфхак ви вже знаєте, я просто дивлюся трошки нижче для того, щоб не зачіпати вже сам макіяж. Тобто у мене дзеркало трошки нижче і тільки вії в кадрі. Дуже зручно, хто не пробував такий лайфхак, обов'язково спробуйте. Гарнесенько профарбувала війки і можна ще додатково промалювати трошки складку ока скульптором. Тобто ви берете той скульптор, який ви використовуєте саме в зоні корекції на вилиці. І просто легенько можна ще пройтися в зоні орбіталі, в зоні складочки, таким чином її легенько перекрити. І ось такий дуже ніжний, красивий макіяж у нас вийшов. Пишіть як вам і обов'язково спробуйте повторити.